Ну і зараз будемо спілкуватися з Андрієм Отченашем, командиром екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, який перебуває на Бахмутському напрямку. Андрію, вітаю наживо в ефірі марафону. Тож, яка є ситуація на вашому напрямку? Розкажіть про основні події.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Ситуація достатньо гаряча, ворог підсунув сюди величезні резерви. Слава Богу, кількість обстрілів кабами наразі трішечки зменшився, тим не менше, один каб зносить як мінімум три-чотири будинки один біля одного, тому це дуже небезпечний боєприпас. Але за рахунок того, що у лютому силами оборони України було знищено близько п'ятнадцяти ворожих літаків, все ж таки вони зараз значно обережніше почали використовувати керовані авіаційні бомби. Почали використовувати їх не так прицільно, що дає нам змогу все ж таки е, якось тримати оборону значно краще в варіанті, ніж це було б, якби вони стріляли прицільно. Е, ворог намагається дійсно просуватися, але у нього відверто нічого не виходить, і він отримує надзвичайно величезні втрати. Власне, вже відчутно те, що на деяких напрямках ворог дійсно послабив свої наступальні операції через те, що втративши величезну кількість людей, вони просто а, не мають вже такого запалу, як це було раніше. Ось, а Сили оборони України, і в тому числі бригада «Рубіж», роблять все можливе і неможливе для того, щоб Генеральний штаб міг збільшувати плюсики у кількості мертвої русні і мертвої знищеної техніки на території України.
Андрію, можу я уточнити? Ви кажете, величезні резерви ворог підтягнув. Що таке величезні? І це люди, техніка? Що це?
Це і люди, і техніка, важко сказати на рахунок кількості особового складу, але з урахуванням того, що втративши сімнадцять тисяч особового складу тільки на Авдіївці, це тридцять сім квадратних кілометрів, вони далі намагаються просуватися, тобто з величезними, надзвичайно величезними втратами вони посилають все більше і більше людей, тобто в них резерви, ну, дуже великі. Е, цифри говорити важко, на жаль, чи на щастя, я не в головному управлінні розвідки, так, ось, і таким, такою інформацією не володію, але тим не менше ми відчуваємо, що от на кожного вбитого росіянина інколи відчуття, наче приходить два вбитих, два росіянина, і потім вони стають вбитими. Ось, власне, бригада «Рубіж», наприклад, за останній період часу гарно спрацювала, знищила і ворожу техніку, і ворожу авіацію, це можна, не авіацію, ворожу гради, наприклад, машини, це можна побачити в нас на, на офіційних сторінках. Ось, але <clears throat> було б, звісно, прекрасніше, якби ми відчували, що росіян зменшується. Тим не менше, Сили оборони України готові знищувати ворога кожного дня і до моменту знищення самої Росії.
Андрію, хочу ще детальніше розпитати про ситуацію довкола Часового Яру, бо от маю цитату. Найближчою тактичною метою російської армії е, має е, має бути місто Часів Яр. Однак повномасштабний наступ малоймовірний. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на Міністерство оборони Великої Британії у мережі Ікс. І от е, моє питання, е, що власне там відбувається, чому росіянам так залежить е, взяти Часів Яр?
Угу.
Потрібно розуміти, що Часів Яр – це місто, яке має основну дорогу, яка веде по факту до Дніпра. Тобто наступне місто після Часового Яру – це Костянтинівка, Дружківка, Павлоград і Дніпро, тобто це пряма дорога. І звісно, що ворогу потрібно брати основні дороги, намагатися брати основні дороги для того, щоб якось просуватися надалі. На рахунок того, що відбувається в Часовому Яру, як би сумно це не звучало, але те, що відбувалося і на Бахмутському, ну, в самому Бахмуті, і на Авдіївці, вони його намагаються знищувати, стирати за рахунок, знову ж таки, тих самих керованих авіаційних бомб. Після чого будуть посилати туди величезну кількість м'яса, яка просто-напросто буде вмирати. Але оборона Часового Яру покращується з кожним днем, вже неодноразово показувалися і оборонні споруди, які там е, наразі будуються і були побудовані. Тому сподіваюся, що е, ну, ворога нічого не вийде, а знову ж таки ми зробимо все можливе для того, щоб знищити максимальну кількість ворогів і щоб вони просто навіть не хотіли підходити до міста Часів Яр і до будь-якого іншого населеного пункту.
Отож, нам з тобою і нам потрібно готуватися до повідомлень про нові м'ясні штурми, я так розумію, якщо справдиться прогноз Андрія. Дякую, Андрію, за те, що повідомили.
Дякую.
Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку фронту.